Так, друзі, доброго дня. Сьогодні вирішив вам показати, як я знімаю іржу <laughs> з дуже брудних деталей. Для цього взяв те, що валялося не один рік у гаражі на підлозі. Ось цей кран. Розглянемо його трохи ближче. Ось так він виглядає зблизька. А цей кран був такий самий, поки я з ним трохи не попрацював. Що з ним я робив, покажу на прикладі іржавого крана. Спочатку від'єднав від нього цей страшний патрубок. Потім за допомогою розвідного ключа та лещат відкрутив верхню головку. Ось таке воно все іржаве. Потім набрав у склянку води з-під крана і помістив в неї всі запчастини, щоб відмокла скрізь різьба. Так буде легше їх розбирати в подальшому. Після 2 годин ось так легко розібрав головку крана. А зі згоном і корпусом ще доведеться помучитися. Все заржавіло в одне ціле. Ці невеличкі запчастини від крану я вже почистив. Залишився сам кран, сам його кожух. Ось такий він ржавий.
До речі, тут на згоні дуже погано відкручувалось. Прийшлось паяльною лампою нагрівати, зажимати в тиски та зривати. Ржу знімав у цьому стаканчику півлітровому. Зараз покажу, як це робив. Набираємо води. Вода дождьова, фільтрована або дистильована. Ну, так, водичку вже набрав. Зараз попідключаю електрику. На анод поставлю отаку ось нержавіючу пляшку. Так вона буде стояти. На катод мінус підключаємо саму запчастину ржаву. Згін відключу. Він нам не потрібен, він все рівно обрізаний. Так. І будемо додавати кальциніровану соду, поки ток не буде 0,4, 0,3, 0,4, 0,5, там побачимо. Ампера, пів ампера, коротше, до пів ампера. Все запитую від сонячної системи. Сонячна система зараз заряджає мій акумулятор 6-вольтовий. Через такий ось DC-DC перетворювач. А другий DC-DC перетворювач. Тут 7,5 вольта буде йти на наш реактор. Ну і ще тут з краю крана трохи зняв ржавчину по наружі і внутрі, щоб приєднати клему від блока живлення, тобі ж мінус. Так, ось так виглядає наша конструкція. На мінусі деталь, на плюсі електрод, нержавейка.
Так, як засунув це все, тут десь зараз, ну, 0,05 ампера зараз. Зараз потрохи буду тепер. В общем, отак набираю потрохи і кидаю. Одною рукою це робити незручно. Сила струму потрішки додається. Вже доходить до 0,1 ампера. Ну, зараз таким от макаром наберу і покажу. Так, довів струм до 0,4 ампера. Пішло десь, ну, грама 3-4 кальцинірованої соди на цей стаканчик. Зараз потрохи воно там буде розтворятися. Сила струма дойде до 0,5 ампера. Ось уже бачимо, реакція пішла. Почало сходити всяка бяка. Ось так потрохи вона розкочегарюється. Все, залишаємо так. Згодом воно вже чуть-чуть ще піднялося. Ну, десь через часик підійдемо, глянемо, що тут твориться. Отак проходить реакція через годину. Все шипить. Піднявся ось такий вже гриб. Тут 0,6 ампера. 7,5 вольт, 0,6 ампера. Ось так от. Пенка. Був трохи зайнятий, прийшов через 2 години. Ток упав. Ось така бульбашка зверху. Реакція прекратилась. Зараз дістану, почищу і знову запущу. Ось такий вигляд має після первого Електролізу. Ржавчини вже пошти немає. Ну, зараз його ще на ніч поставлю в свіжому розчині. Хай там знутрі повиїдає її всю. А так уже не така брудна, ржава, як була в началі спочатку. Так, ну, зараз все по-новому. Воду поміняв, все поміняв. Зараз поставлю. І хай воно цілу ніч стоїть. А утром уже достану, протру, почищу, промию.
Так, знову кальцинірованою содою довів струм до 0,4 ампера. Реакція вже запустилася. Зараз вона перемішає остальну соду і струм підніметься до 0,5. Отак залишаю на ніч. Напруга 7,5 вольта. Почав трошки рости, ну і ще. Ну все, до ранку.
Ну а поки там знімається іржа, піджаримо ковбаски. Ось так вона виглядає поки сиренька. А так вона виглядає всередині приготування. Минуло майже півгодини, і наша ковбаска готова для споживання. Ось така смакота у нас вийшла. Запрошуємо всіх до нашого столу.
Так, ранок наступного дня. Як бачимо, реакція вже не така бурхлива, як була вчора. Зараз ми її піднімемо. Можна навіть так перевернути. Хай до обіда постоїть так. І буде мить, протирати і скручувати кран. Побачимо потім, який він вийде. Зрівняємо, який був і який став. Так, від сонця вже йде зарядка. Бачимо, ограничення потоку стоїть 1,5 ампера. І воно все йде зараз на акумулятор. Цілу ніч простояло.
На самому акумуляторі зараз 6,47 вольта. Акумулятор 6 вольтовий. Соєдинив щупи.
Почистив, промив та просушив. І ось така вийшла цяця. Чистенький. Ну, внутрі трохи є, ну то таке. Блискучий, як новенький. Видно латунька. Ну, а цей кран — це той, що був в началі з цим. Він робився в один заход. Тобто повторно я з нього ржавчину не знімав. Тобто два заходи і все дуже гарно виглядає. Ось од нього згончики. А ось так уже в зборі. Результатом я задоволений. А на цьому своє відео буду закінчувати. Кому сподобалась моя робота, підписуємось на мій канал. Ставимо лайки та тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео. Також пишіть коментарі та ставте запитання. До нових зустрічей, всім гарного дня, до побачення!